Давайте сьогодні приготуємо ліниву лазанью. Нарізаємо дрібно цибулю, обсмажуємо цибулю на пательні. Далі беремо один помідор і, як показано на відео, натираємо його на терці. До цибулі додаємо фарш, солимо, перчимо. Натираємо сир на терці. Не забуваємо про фарш, перемішуємо його. Далі додаємо до фаршу помідор. Також додаємо томатну пасту. Все добре перемішуємо і додаємо вершки. Викладаємо, як показано на відео, листя для лазаньї. Далі накриваємо кришкою і готуємо пару хвилин, поки нарізаємо кріп. Через пару хвилин додаємо склянку окропу. Накриваємо кришкою і готуємо двадцять хвилин. Приблизно так через двадцять хвилин виглядає наша лазанья. Далі я її посипаю тертим сиром. Готую ще приблизно п'ять хвилин під кришкою. І в кінці посипаємо кропом. Ось така виходить дуже проста та швидка лазанья без заморочок.